Агента російських спецслужб судитимуть за організацію замовних вбивств в Україні. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Підозрюваного завербував мешканець Луганщини, який з 2014 року підтримував збройну агресію Росії проти України та брав участь у бойових діях на боці РФ. Після початку повномасштабного вторгнення він отримав завдання від російських кураторів здійснити підготовку до вчинення замовного вбивства громадянина України, керівника одного з українських підрозділів. Для виконання замовлення він залучив киянина, який погодився виконати тестове завдання, до якого входило стеження за об'єктом та його вбивство. Якщо б він його виконав, він мав би організувати умисні вбивства міністра оборони України, керівника головного управління розвідки та інших. За вбивство кожного з них російські куратори обіцяли від 100 тисяч доларів. Ще у серпні російського агента затримали на території Волинської області. Наразі він перебуває під вартою. До Печерського районного суду міста Києва скерували обвинувальний акт за фактами державної зради та підготовки до вчинення умисного вбивства.